Друзі, всім привіт! Маємо в наявності на Волині ORION R F двісті сорок чотири з двигуном Y D триста дев'яносто, дводисковим зчепленням, рівною підлогою, реверсивна коробка передач, все зашито, плаваюче сидіння. Тракторець з роздільною гідравлікою, двошвидкісним валом відбору потужності і з примусовою гідравлічною навіскою. Також є плаваючий режим. режим. Посилена задня триточкова навіска. Ось такий ORION R F двісті сорок чотири. Покажемо вам ще робоче місце. Ось такою панелью приводів. Вони є в нас в наявності. Місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім А. Резина одинадцять і два на двадцять чотири з передніми та задніми вантажами тракторець. Колія метр двадцять.